Як я зробила маски для фільму з туалетного паперу? До цього моменту я ніколи в житті маски не робила. Колись мені в тіктоці траплялася дівчина, яка робить маски з пап'є-маше. Я тоді подивилася, але не підписалася і втратила. Прийшлося самій розбиратися, як це робити. У мене валялася вдома одна маска, яку я використала як основу. Щоб зробити різні риси обличчя, я використовувала глину, вивертала маску, а під кінець взагалі зламала і склеїла по-новому. Деталі робила з картону. Все виявилося доволі просто. Для такої маски потрібен клей та туалетний папір. Мажеш клеєм, зверху фігачиш папір, потім знову клей, потім знову папір. Робота не прям швидка, бо треба доволі багато нашарувань, щоб маска не розвалилася. Зверху на останньому шарі пальчиками все вирівнюєш. Добу чекаєш, поки висохне, і осьо, готове. Але якщо потрібно додати деталі, як от на сонечку, то прийдеться повозитися довше. На цю маску у мене пішло декілька днів. Ще й прийшлося придумувати, як ті промінчики присобачити. Але результат мені неймовірно сподобався. І в фільмі це виглядає бомбезно. До речі, фільм ви можете глянути за посиланням у шапці профілю.